Україна теж паралельно з боротьбою на фронті укріплює свій північний кордон зі скаженими сусідами. Сергій Костеж побував на ділянці в Чернігівській області і привіз ексклюзивний репортаж. Копаємо і бетонуємо. Як Україна зводить укріплення на кордоні з Росією та Білоруссю? Текстиль ми кладемо в день, якщо то ми можемо 5 рулонів, 6 викласти. Наскільки надійні там наші лінії оборони, окопи та бліндажі? Він мого зросту, він добре заізольований від землі. Сюди жодна крихта не просипається. Та чи реальний повторний наступ РФ на Чернігів та Київ з дорогою? що робити? А, дорога готується до суцільного руйнування. Факти тижня повернулись з кордону на Чернігівщині. Щоб стримати ворога і відновити власні сили. Саме для цього, практично на всіх напрямках фронту, ЗСУ активізували будівництво фортифікаційних споруд. Минулого разу факти тижня побували на Харківщині. До роботи ведуться в дощ і окопирують прямо в глинистій землі. А це вже кадри з північного кордону на Чернігівщині, куди ми вирушили цього тижня. Саме звідси майже два роки тому російські танки намагалися рватися до обласного центру та далі на Київ. Ця невелика сільська дорога була одним з головних напрямків вторгнення російських військ у лютому 22-го року з північного напрямку. Саме тому тепер тут розбудовують потужні лінії оборони. З чого вони складаються, як мають стримувати ворога? Зараз покажемо. Перш за все, тут встановили потужні лінії загородження від ворожої техніки, так звані зуби дракона. Тетрайдри тягнуться на кілометри. Саме такі стримували ворожий наступ на Маріуполь і ускладнили ворогові захоплення міста. А півроку тому росіяни такої ж лінії оборони гальмували український контрнаступ. Тут їх будують у три ряди і довершують колючкою. Ось такий фінальний вигляд: мають мати зуби дракона. І тут. На цій ділянці їх вже фактично закінчено, ну, тобто вони мають бути встановлені на певній дистанції один від одного, так щоб техніка не могла пройти. Також їх треба обв'язати ось таким тросом, щоб точно їх не можна було роз'єднати, і повністю оплутати ось таким колючим дротом, причому абсолютно різного формату. Але і це не все. Після того як цивільний підрядник закінчить тут роботи, військові все навколо замінують, в тому числі й дорогу. Але лінія оборони значно складніша конструкція. Не тетрайдерами єдиними оборона в першу чергу це економія сили і засобів. Тому що, маючи ось таке: також підсилене лініями окопів та бетонних бункерів і вопів, ви можете елементарно використовувати менше солдатів для захисту тієї чи іншої ділянки, особливо якщо вона другорядна. І зрозуміло, що ці підрозділи будуть нести менші втрати, і таким чином у вас вивільниться більше сил для основного напрямку. І це вже не перша а друга лінія оборони, що тягнеться в кількох кілометрах від кордону північними областями країни. Планується будівництво ще й третьої. І кожна така лінія багато Лінії зубів дракона і мінних полів підкріплені ззаду лініями окопів з бетонними бункерами та бліндажами. А за ними додаткові загородження і ще одна лінія окопів з місцями розташування і тиловими шпитами. Талями зводять їх переважно там, де немає природних перешкод, лісів і боліт, яких на Чернігівщині багато. Хоча, як запевнив факти тижня, командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв у непрохідних місцях теж створюють оборонні рубежі, щоб не допустити навіть найменші підрозділи ворога. Відповідно, лісовими завалами утворюють міновибухове загородження, Тобто робиться все для того, щоб підвищити непрохідність цієї місцевості для ворожих сил. З дорогою що робити? А дорога готується до суцільного руйнування, будуть утворені відповідні вирви, непрохідні для ворожої техніки. Дергія одна з проблем північного напрямку. Густі ліси і довгий кордон призводять до того, що часто невеликі ворожі групи заходять на нашу територію. Командувач каже: для цього формують окремі групи перехоплення. Для диверсійно розвитильних груп слід розуміти, вони заходять на невелику глибину. Ми намагаємося їх стримувати безпосередньо на межі державного кордону України. Тому на межі державного кордону утворюється відповідне інженерне загородження та інша тактична апаратура, яка здатна виявляти і своєчасно попереджати наших оборонців. Оборонні позиції облаштовують за типовою схемою. Кожну траншею зміцнюють геотекстилем, обладнують захисні бетонні споруди та бліндажі. А також вогневі позиції. Ця лінія окопів будується вже за іншою технологією. Не встигає екскаватор безпосередньо його викопати, як його одразу обшивають спеціальною ізоляцією та фіксують металевими сітками. Це значно швидше, ніж обшивати його дошками. Це моментально його укріплює і економить багато часу. І робимо огорожувальні. Робимо щілини, кладемо геотекстилі. Геотекстилі ми кладемо в день, якщо попрямі, то ми можемо 5 рулонів, 6 викласти. Це 600 метрів, в одному рулоні 100 метрів. 600 метрів в день це ми можемо прокласти і сітку накидати. Там далі бойниці були, то там уже важче. Робітники кажуть, поки мороз, працювати доволі зручно, бо й бруду менше і земля легко кришиться. По довжині метрів 300 може викопати за день, так? Так. Да. Це сьогодні тут трошечки благодаря морозу перетряхло, що ми можемо десь технікою щось обратно підкопати, обратно смолити. Нам бліндажі вже йдуть готові, так що нам з цим трошки краще, легше. А окопи даються, скажімо так, важковато. А отак це виглядає зсередини. Чудовий окоп. Він має укріплений бетонний бліндаж. Він має невеликий бруствер земляний. Він мого зросту. Він добре заізольований від землі. Сюди жодна крихта не просипається. Залишилось лише зробити зверху накриття для того, щоб з дронів не можна було за ним спостерігати, обладнати місця для стрільби і все готово. Кожен окоп має бути в ширину таким, щоб могли розминутися двоє солдатів з амуніцією, мати не прямі лінію, а вигини щоб ламки упадку попадання снаряду не вразили всіх в окопі одразу а в ключових точках мати додаткові бліндажі для захисту солдатів та їх відпочинку. Такі бліндажі виготовляють зараз сотнями. Дуже проста конструкція, кілька бетонних збірних таких елементів, товщина 20 сантиметрів. Вони провозяться на місце, тут збираються, фіксуються за допомогою металевих панелей, далі закриваються смолою і далі будуть засипатися. Все надзвичайно просто, як виявляється. Все встановлюється одразу під час будівництва, поки одні копають, інші ставлять бетонні конструкції, перекриття, а потім роблять бруствери. Сергій Наєв каже. Же будується все не просто так, а має конкретні розрахунки, скільки солдат тут має бути, і силу якого удару вони мають витримати. Зараз ми утворюємо таку оборону, яку займе ще раз підкреслю додаткові сили і засоби, щоб Російська Федерація назавжди позбулася своїх ворожих замисів. Кожна рота має стримати наступ батальйонів ворожих сил. Відповідно, така лінія вона буде в подальшому з'єднана з іншими Відновленими оборонними позиціями і на безпосередньо на цій ділянці буде можливість стримувати до півтори-двох бригад противника. А це до 10 тисяч людей сотню одиниць техніки більше ніж та кількість, яка рушала цією дорогою в кінці лютого 2022-го Та й таких сил зараз Росія на цьому напрямку каже наєв і близько немає. Встановка контрольована, ніяких наступальних угруповань ворогам не створено з ворожого боку. По даних нашої розвідки ворог так само робить оборонні рубежі та позиції. Ми... Відслідковуємо його діяльність і завжди бути маємо бути готовим на крок попереду. його. Звісно, виникає питання, чому такі лінії оборони не було створено перед повномасштабним вторгненням. Та військові відповідають просто: тоді не було режиму воєнного стану, який запровадили 24 лютого, а без нього самовільно копати на полях аграріїв, мінувати ліси й дороги у армії просто не було повноважень. Та Україна швидко вчиться на своїх помилках. Тож тепер ворог тут не пройде. Будівництво потужних ліній оборони дозволить не тільки Зменшити втрати та зекономити сили, воно дозволить жителям північних регіонів почуватися банально безпечніше. Тому що і Росія, і Білорусь як країни-агресори залишаться нашими сусідами і після війни. Сергій Косташ, факти тижня Сітів, єдині новини.